Дорогі друзі, вітаю вас, брати і сестри, хто слухає зараз нас. Є такий один момент, на який хочеться звернути увагу. Зараз світло виключають, вулиці не освітлюються. Хто водії, вони гостро це відчувають, що не видно в темну пору доби, коли вікна запотівші в автомобілі, коли йдуть опади, коли світить зустрічне світло якесь, не видно пішоходів, які пересікають проїжджу частину або участвують якимось чином там в русі і так далі. Тому є таке дуже хороша річ, яку нам треба всім взяти на наше, озброїтись цією річчю. Це світовідбивні полоски, які вдягаються або на руку, або, можливо, якісь елементи на одязі. Подбайте, будь ласка, про такі речі. Вони прості, недорогі, але це реально може коштувати вам і життя, і здоров'я, і так само водії, які мене зараз, можливо, слухають, згідні, що це може коштувати і в'язниці людям, якщо збити людину і так далі. А все впирається в те, що взагалі не видно людину на проїжджій частині в темну пору доби. Зверніть, будь ласка, на це увагу, це дуже важлива річ для кожного з нас.